Вітаємо наших бердянців в нашому ресурсно-інформаційному центрі, який ми відкрили для вас. Офіційно або неофіційно, але кажуть, що десь біля шість тисяч бердянськів, бердянців у нас в Києві. Може будуть це продукти, а, харчування, а може будуть це якісь хімії, хімія якась битова, а може буде це ще якась там одежа або взуття, я не знаю. Але на тому тижні вже ми почнемо потихеньку наповняти наш склад. У нас зараз така гаряча пора, що нам треба реєструвати людей, дуже багато приходить, тому що ми, ми повинні, повинні приїхати в фонд і сказати, що у нас на сьогодні є дві тисячі наших бердянських переселенців, які потребують допомоги. А якщо я прийду, скажу, спитають, а скільки у вас людей? А я не знаю, так? Або там триста, або двісті. Вони працюють, коли дуже багато вже, коли є база.
Розташування зручне, да? Зелена гілка метро, станція метро Дорогожичі, тут дві хвилинки і вже.
Дорогожичі. Дуже, так, да, дві хвилиночки йти сюди, тут небагато.
Ви кажете, що сюди не тільки за гуманітаркою їдуть, а й за емоціями, да, бердянці?
Так, так, так.
Про що загалом спілкуєтеся?
Спілкуємося загалом, ну, про Бердянськ. Люди хочуть повернутися, повернутися в Бердянськ, в український Бердянськ. Дуже сумують, що там залишилось у них їх життя. І от спілкуємось тільки про те, що скоріше повернутися додому.
Ну, я так розумію, що це тривалі емоційні розмови, да? Довго розійтися не можете, да?
Довго, довго, да. Вчора люди приходили і спілкувалися і по півтори, і по дві години. І не могли, кажуть, що ми будемо до вас приходити. Я, ми приглашаємо, кажемо, приходьте до нас, приходьте, спілкуйтесь з нами, будемо збиратися, будемо збиратися як одна родина. Але ж допомоги ми плануємо різні тут зробити. І психологічно, вона вже працює, психолог є нам, Карітас надав таку послугу. Є юрист, працює вже, на тому тижні вже буде приймати наш бердянський юрист тут у нас в хабі. Ми хочемо зробити тут ще і тактичну медицину, курси по тактичній медицині. Будуть у нас курси по тактичній медицині ще. На відкриття теж були присутні і Бродський, і Соболєв, і Бакай приїхали на відкриття і привезли з собою маленькі такі подаруночки, які ми вручили нашим переселенцям, родинам, які потребують найбільш таку допомогу. Це родини військових, це родини полонених, це сім'ї багатодітні, це одинокі матері.
Зараз невеличку розпаковку зробимо тих е, наборів, які давали на відкритті ресурсного центру бердянцям, які сюди завітали. Отже, одіяло. Так. Так, це лапша, напевно. Закруточки. Отакі штучки. І консерви. І в іншому пакеті, який надав Caritas, миючий засіб, порошок, зубна паста і два куска мила. Ну, непоганий набір, так? Я так розумію, тут і бердянці, які, бердянські підприємці, які виїхали, залишають тут оголошення стосовно там працевлаштування, і воно може зацікавити, да, наших земляків.
Так, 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 так. Да, оголошення є на каналі наших бердянських підприємців. Вони працевлаштовують. Це сфера обслуговування, це кафе, ресторани, будівель, будівництво.
Угу.
От я сьогодні буду розміщати у нас будівництво, ремонти.
Ну, загалом потрібно підписатися на ваш канал, і там буде вся інформація, да?
Загалом потрібне. Так, на канал підписатися, да, і там буде вся інформація, яка буде.
А стосовно заходів, є вже якісь ідеї?
Ну, у нас, по-перше, вже йде е, День Конституції України, і цей заклад ми будемо обов'язково. Ну, ви знаєте, що вчора приходили, казали, це все хорошо, ці всі заклади, от заходи, там Конституція, незалежність, це Україна, це класно. Но день міста Бердянська сімнадцятого вересня ми будемо, якщо не в Бердянську, но тут будемо точно.